Дональд Трамп запровадив надзвичайний стан для захисту економіки США. Про це йдеться у заяві Білого дому. Особливий режим діятиме у зв'язку із новою митною політикою країни. На думку Трампа, торгівельні партнери пригнічують економіку штатів, і це призводить до скорочення внутрішнього виробництва. Іноземні постачальники нібито поставили оборонну промислову базу США у залежність, і це становить загрозу національній безпеці. У цьому переконана адміністрація американського президента.
David is one of the greatest in the world at A I, most respect.
Надзвичайному стану перебувало те, що Дональд Трамп запровадив мита на майже усі товари, що імпортуються до Сполучених Штатів. Про це він оголосив під час промови у дворі Білого дому. Так він сподівається відродити американську промисловість. У списку сто сорок країн для близько сорока держав будуть діяти підвищені тарифи, для інших – базові десять відсотків.
Of America is coming back. We're gonna come back very strong.
Зокрема, для товарів з Китаю діятимуть стягнення тридцять чотири відсотки, а для Європейського Союзу – двадцять відсотків.
Hopefully, we're gonna look back in years to sixty-seven percent, I think you can, for the most part, see it. So it's sixty-seven percent, so we're gonna be charging a discounted tariff, thirty-four percent.
На українську продукцію затвердили мито у десять відсотків. Дональд Трамп вважає нові ставки для імпортерів небаченими із початку минулого століття.
In other words, they charge us. That's a ten.
Для всіх американців це день визволення.
To make America wealthy again.
Довгоочікуваний момент настав. другого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року назавжди увійде в історію як день відродження американської промисловості.
Gonna make it wealthy, good In a few moments, I will sign a historic executive order instituting reciprocal tariffs on countries throughout the world.
День, коли Америка повернула свою долю у власні руки. І день, коли ми знову почали робити Америку багатою.
Reciprocal, that means they do it to us.
А тим часом глобальні взаємні тарифи Трампа оминули низку підсанкційних країн. Серед них є Росія, Білорусь та Північна Корея. Про це пише The New York Times. Водночас у виданні назвали причину. Мовляв, адміністрації президента США вважають, що ці країни і так перебувають під санкційними обмеженнями та стикаються зі значними тарифами, які перешкоджають будь-якій значній торгівлі. Європа готова відповісти. Президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн, яка зараз перебуває в Узбекистані на саміті, відреагувала на нові мита від США.
Others are taking unfair advantage of the current rules.
Вона зазначила, що тарифи, які запровадив Трамп, є серйозним ударом для бізнесу та споживачів у всьому світі. І запевнила, що Брюссель тісно співпрацюватиме з європейськими виробниками, які можуть постраждати від цих обмежень.
When the dream of a united Europe began, it started with a very simple idea.
Також Є С завжди буде захищати свої інтереси та цінності.
Let's create one single market. We worked with partners across the world.
Великі та малі бізнеси постраждають вже в перший день набуття чинності нових тарифів. Євросоюз готовий відповідати і вже завершує перший пакет контрзаходів. Ми не вважаємо мита, які призводять до неминучого підняття цін, дієвим засобом боротьби з несправедливістю у глобальній торгівлі. Проте переконані, що не пізно вирішити суперечливі питання шляхом переговорів.